Як подолати стан внутрішнього біженця? Ми вже слово біженці заїздили, вже говорять по всім каналам, але давайте поговоримо про внутрішнього біженця, оскільки саме оці зовнішні обставини, вони створили в кожному з нас таку частинку, яка ем, страждає, яка депресує і з яким зараз треба працювати. Тому я пропоную вам в цьому відео декілька пунктів, які, вважаю, є важливими. Послухайте їх і подумайте, чи е, у вас є така модель мислення. Перше, це нам потрібно просто проговорити і визнати втрати. Людина, яка говорить, я приїхала зараз до Німеччини пересидіти, чи до Італії, до Іспанії, до будь-якої країни, вона себе автоматично ставить в певний підвішений стан. Потрібно проговорити, що в нас в країні війна, люди втратили будинки, вони втратили родичів, вони втратили життя, яке було до. Ми ніколи не повернемося в Україну, яка була три-чотири роки тому. Тому, якщо це зрозуміти, ваш мозок буде працювати у напрямку адаптації в новій ситуації. Поки ви даєте команду в той самий мозок, що ми перечекаємо, ми перебудемо, ви не зможете ловити себе на думці, мені подобається ходити цією вулицею, мені подобається їсти і купувати їжу в цьому ресторані, мені подобається ця мова. Поки ви не назвете те, що ви втратили, ви не зможете радіти тому, що у вас є. Другий момент – це потрібно дати собі право на емоції. Нас з дитинства вчили, хлопчики там не плачуть, дівчатка не, я не знаю, що дівчатка не роблять, оскільки, я думаю, дівчатка наші можуть робити абсолютно все. Да, кіт прийшов, іди. Наприклад, от він собі дає право на емоції, тігра хоче до мене прийти. Чим більше ви зменшуєте значимість своїх емоцій, тим більше ви заганяєте їх у підсвідомість. І емоції в нас, кіт прийшов, так, зараз я вибачаюся, ми його покладемо десь. Чим більше емоцій у вас, вони де ховаються? Вони ховаються в тіло. І тому, чому в нас виникають ракові пухлини, чому йдуть неврози, чому йдуть панічні атаки? Тому що ваші емоції, вони собі, ага, мені Таня не дозволила показати, що я хочу плакати, і вона собі раз там десь сховалася, і в Тані потім буде язва. Це такі прості речі, вони зрозумілі будь-якому лікарю, вони називаються гарним словом психосоматичні ем, якості чи психосоматична хвороба, признаки. Ми намагаємося про це не говорити, оскільки, ну, хто ж говорить про те, що він хворий. Тому, будь ласка, проявляйте свої емоції. Хочете дати кому ляпаса, підійдіть і дайте. Хочете кричати, кричіть. Говоріть про те, що вам погано, добре, на стандарт. Wie geht's dir? Gut, danke. Та ніхрена мені не gut, ніхрена мені не danke, але How do you do? Thank you, I am fine. Будь-яка мова. Якщо вам не добре, то кажіть про це і не бійтеся ем, в чихось очах показатися слабким. Ні, ви не слабкі, ви розумна людина. Наступний цікавий момент – це е, поверніть ем, контроль над своїми почуттями. Про що я говорю? Це певні ритуали, які стануть для вас таким собі м, островом стабільності. Наприклад, коли я приїхала до Німеччини, то я продовжувала ходити в кіно. У мене була традиція така, я в Старокостянтинові, місце, де я ходила до школи, з подругою ми кожну п'ятницю ходили в кіно. Хтось там в баню, пам'ятаєте той фільм, а ми з нею ходили в кіно. І коли приїхала до Німеччини і розлучилася з чоловіком, в мене була настільки велика травма, мені потрібно було щось для себе. Я ходила сама в кожної п'ятниці в кіно. Це давало мені отой якір того, що в мене в минулому було стабільно і зараз. Це дуже класна техніка, вона працює. Напишіть, будь ласка, про свої ритуали, які є ритуали у вас, які допомагають вам от заземлятися саме в таких стресових ситуаціях. Ще цікавий момент – це вам потрібно коло підтримки. Тільки таке коло, яке вас підтримує, а не яке використовує вас, і ви таке собі емоційне ем, відро для бруду. Тобто ви дзвоните подрузі, вона така: о, мій падло, пішов туди, те зробив, тут все погано, лікарі погані. Скільки я читаю коментарів, Німеччина нам не подобається, там чи ще якісь такі речі. Е, якщо ви є ем, таким громоотводом, як називають, ем, негативних емоцій, то вам не потрібні такі люди. У вас достатньо в самому, в самій негативу. Тому ви спілкуєтеся з позитивними людьми. Є позитивні блогери, до речі, також належить до ритуалів. Є ваша улюблена музика, є улюблені кафе, куди можна піти. Вам потрібна підтримка. Дзвоніть, спілкуйтеся тільки з тими, хто дає вам позитив. Наступне – це емоційна гігієна. Сьогодні в нас бомбили знов Київ і Одесу. Якщо ви читаєте групи годину, автоматично після цього у вас немає що з вас взяти, як вас використовувати, оскільки ви придавлені цим негативом і цим тиском. І вас ніякий психолог не витягне за дві сесії, там треба працювати. Тому інформаційна гігієна – це двадцять хвилин в день. Ви слухаєте новини, а ще краще зробіть донат, і буде вам щастя, і вам оці всі новини слухати не потрібно. Ще цікавий момент – це переписати особисту історію. Тобто зранку прокидаєтесь і кажете, не було останніх чотирьох років. Я жартую. Що ви робите? Ви говорите про себе як активну людину.
А, можна сказати, так, мене лишив чоловік, зі мною сталася халепа. Тобто ви в пасиві, всі навколо такі погані, а ви, бідна, нещасна, сидите і плачете. Або ви переписуєте, ви кажете, я приїхала до Німеччини, Джоб-центр відправив мене на роботу. Ви хто? Ви жертва. Джоб-центр хто? Агресор. І всі погані. Я шукаю роботу. Ми в розмові з джоб-центром поговорили, посиділи, говорили, балакали, сіли, заплакали, заплакали, і я пішла шукати роботу. Активність. Навіть ваш мозок, він вже, вибачте, вас не нагнули, а ви самі шукаєте щось там на землі. Це дуже важливий момент, чи я активно дію, чи мене активно діють. Кажуть, що чи вона пішла з роботи, чи її пішли. Тобто, розумієте, який нюанс? Це дуже активний і важливий момент. Ще один цікавий момент – це пошук нового сенсу життя. До речі, на жаль, така класична фраза, але є люди, яким гірше, ніж вам. Є хлопці, які в нас військові люди, втратили будинку. Якщо ви знаходитеся десь за кордоном і от зараз саме у вас отой внутрішній біженець вмикається, що ви можете зробити? Займайтеся волонтерством. Я знаю велику кількість дівчат, яких відкрилися таланти, і які роблять мотанки, які стали енергопрактиками, які малюють, які роблять донати, варять борщі, знаходяться в українських спілках. Тобто є велика кількість людей, які роблять щось позитивне, через це в них з'являється сенс життя. Я вибачаюся, тігра. Наприклад, от я отримала такий чудовий подарунок від Анжеліки. От таку мотанку вона мені зробила. Тому е, є велика кількість можливостей знайти новий сенс. Можете працювати в притулках для тварин. Зараз у нас весна, велика кількість котів і з ними треба гратися. Ви можете ходити в будинок для літніх людей, бабусікам щось там співати. Будь ласка, комусь допомагати вчити німецьку. Багато вже класно розмовляє німецькою, ви можете допомагати тим, хто цього не знає, хто знаходиться в Німеччині, наприклад, знаю, там рік або півтора. Тому якийсь певний сенс, знайдіть нове хобі. Зараз стільки tutorials. Є завжди якась можливість, якщо ви бажаєте. Або ви впадете в ту прірву, знов таки читаю в коментарях, тут не подобається, там не подобається. Такі люди, їм ніде не буде подобатися. Додому приїдеш, пам'ятаєте, як в тому жарті, ну що, ну гімно як гімно. Тобто людині ніколи не буде добре, якщо вона не створить в певній ситуації е, свою плідну середу, свої якісь е, умови, і тоді їй буде добре і комфортно. Створюйте для себе нове гніздо там, де ви зараз знаходитесь, і ваш внутрішній біженець, він нарешті прибіжить. До речі, мене це слово <laughs> останнім часом дуже бісить. Про емоції. Давайте з вами придумаємо якесь нове слово. Як можна назвати людей, які приїхали, з, наприклад, з України і живуть в Німеччині, в будь-якій країні чотири роки. Вони вже не біженці, вони вже прибігли, ми вже все, ми вже сидимо. Як можна придумати? Напишіть, будь ласка, коментар під відео, думаю, буде дуже цікава тема. І останній момент – точка майбутнього. Подумайте, де ви хотіли б бути. Е, фраза «Я не знаю, куди ми йдемо, ми всі там помремо, від нас нічого не залежить». Це те саме, що гімно в ополонці десь собі крутиться, від нього нічого не залежить. Від вас залежить те, як будете жити ви завтра. Тому точка майбутнього. Як ви будете вчити мови, яку роботу ви хотіли б мати, куди б ви хотіли поїхати, кому б ви хотіли допомогти. Це те, що є вашим орієнтиром на майбутнє. Я вам безмежно вдячна за ваші коментарі, за підписку. Якщо потрібна підтримка психологічна, будь ласка, пишіть, звертайтеся під відео, є мій номер телефону, ми проведемо з вами консультацію і ви, ми зробимо з вами аналіз вашого життя, що вам вдається, що е, трошечки треба підкоригувати, і ви побачите, як зміниться ваше життя. Але не сидіть і не чекайте, що хтось прилетить і вас врятує. Вас врятує тільки ви самі. Ну і, можливо, позитив, консультація, психологи, які зараз працюють, є велика кількість професіоналів. Вам не потрібно витягати цю ситуацію самому. Звертайтеся, і буде вам щастя. Тігра вам бажає також гарного часу. Хвіт. І ми побачимося в наступних відео.